Знайдіть похідну функції f від x дорівнює x додати 1, що ділиться на х квадрат. Перепишемо цю функцію. Х залишаємо без зміни, додати 1, що ділиться на х у квадраті, а в мінус n степені дорівнює 1 поділити на а в n. Отже, переносимо х у квадраті зі знаменника в чисельник, і тоді показник у нас буде вже не додатній, а від'ємний. Отже, додати х у мінус другому. Знаходимо похідну. Таблиця похідна у вас є. Похідна від х – це одиниця. Далі додати похідна для х в мінус другому, мінус 2 показник ми виносимо наперед. Далі помножити на х в степені, а показник, який в нас був, мінус 2, ми зменшуємо на 1, мінус 2, мінус 1 стає, дорівнює 1, плюс мінус, у нас буде мінус 2х мінус 2 мінус 1 мінус 3. Такої відповіді нема, нам потрібно назад х мінус третьому перенести у знаменник, і тоді в нас від'ємний показник стане додатнім. 1 відняти, двієчка в нас в чисельнику, а х мінус третьому переходить із чисельника у знаменник і змінюється показник з від'ємного на додатній. Відповідь Д. Чому я кажу в чисельнику? Тому що 2х в мінус третьому ми можемо записати у вигляді дробу зі знаменником 1. І тоді переносимо із чисельника в знаменник, і показник змінюється із від'ємного на додатній.